Партнер программы «Вода Слобожанская». Вода Слобожанская. Качество воды – это качество жизни.
дев'ятого-десятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Харкові в спорткомплексі «Локомотив» імені Георгія Кірпи відбулася традиційна спеціалізована виставка-ярмарок «Бджільництво Слобожанщини двадцять дев'ятнадцять». На захід приїхали кращі пасічники з усіх регіонів країни та гості з-за кордону. Виставка-ярмарок в черговий раз підтвердила статус провідного в країні майданчика для демонстрації досягнень вітчизняних виробників пасічницького обладнання та реманенту. Загальна кількість відвідувачів наблизилася до п'ятнадцяти тисяч чоловік.
Гостинна земля Слобожанщини вкотре поспіль стала епіцентром українського бджільництва. З'їхалось близько вісімдесяти виробників різноманітних виробів, четверо закордонних – Турція, Польща, це вже традиційно, Томаш Лисонь, і два приїхали виробники китайських. Визначити масштаби нашого ринку і перспективи. Є новинки, звичайно, всілякі, і фірма «Меліса» порадувала, і той же Лисонь, і А В В сто. І на конференції будуть розглядатися питання екологічних аспектів бджільництва сучасного, належної практики бджільництва, про препарати, безпечні для бджіл і для оточуючого середовища, ну і дещо кілька цікавих презентацій.
На майданчику перед спорткомплексом можна було здати та обміняти віск на вощину, купити вулики, заготівлі для рамок. Тут був представлений величезний набір різноманітного реманенту та інвентарю від виробників.
Приїхав зараз торгувати вощиною. Вощина забрусна, із забрусного воску. Це чистіший воск, який може бути на білому світі. Ну, мета у нас дуже широка і велика. Це популяризація нашого харківського бджільництва. Виробники, виробники тут інвентаря, всі, ну, ви знаєте, що в Харків це столиця бджолярського краю.
Дейкун Олександр Іванович із Сумської області, Писарівський район, село Кіріковка. Маю п'ятдесят дві сім'ї і приїхали ми сюди, щоб продати віск, прополіс і Поспілкуватися із кращими пчеловодами Слобожанщини. Сьогодні виставка Слобожанщини. І зо мною приїхали мої колеги, і ми тут будемо співпрацювати, закупити бджолопакети, матки. Сьогодні ми побачили дуплянки, які наші прапрадіди сьогодні виготовлені. І ми будемо закупляти ці дуплянки на Сумщину, новшества, які сьогодні будуть. Семінар буде проведений, буде виступати комісар, Солдатов, буде Горніч виступати з винами. І ми сьогодні почерпнемо ту, якби, опит, і ми на Сумщину привеземо те все краще, що сьогодні було на вашій виставці.
Приехал с колодами на эту выставку. Тема моей выставки – колодное пчеловодство для души. И очень много ставят уликов, а я, так как начинающий пасечник, подхватил эту тему и тему пчеловодства, ну и тема колодного пчеловодства. Это как бы пчеловодство для души, когда приезжаешь на дачу, и пчелки трудятся, и носят мед в колодах. И колоды это как бы, мне хочется, вот э, там в одном ролике видел, вот, а это дедушкин улик. И вот я хочу, чтобы мои предки приехали рано или поздно на дачу и сказали, а это дедушкин улик, который вот здесь держал в таких уликах пчел, водил. Тема очень интересна, настолько оживленная. Сделал первую колоду, нюансы доработал и вот приехал поделиться с пчеловодами. Старое забыто возвращается, и для красоты, для души можно поставить колоду. Планочки воском смазываются, так называемые снозы, ставятся, то есть тут, тут идет процесс без вощины. То есть сами пчелы строят э, э, свою вощину, свои языки, вплетают в крестовину, потому что э, языки становятся со временем тяжелые от меда. И для того, чтобы язык длиной около метра не оборвался со временем, то есть они вплетают в крестовину. С задней стороны предусмотрена дверка, так называемая должия, с которой э, выбирается э, сотовый мед. То есть, э, получается, мед долгое время находится в, кол- в колоде, обогащается воздухом, прополисом, и мед получается по вкусовым качествам не, не, невероятной вкусоты.
Я официальный представитель фирмы «Флау» на территории Украины. «Флау» – это производство магазинных надставок, ульев, «Флау», так называемый, потоковый улей. И я представляю еще канди, ну, промышленного, собственного, промы-, собственного промышленного производства. Но основное внимание, как вы видите, что здесь люди смотрят в основном на этот улей «Флау». Чем? Это разработка две тысячи пятнадцатого года Стюартов, э, отец и сын Стюарты, которые придумали данные рамки. Работать можно, не разбирая улья, не вынимая рамок, э, без медогонки, без ничего. То есть вы вставляете ключ, поворачиваете, по трубочке сливается в, в баночку.
То есть технология простая, но э, это на сегодняшний день это дорогое удовольствие, скрывать не будем. Но как только уровень жизни украинцев повысится вдвое, ну, м, продажи начнут быть не единичные, а уже более широкие. Пока э, есть спрос, скрывать не буду, интерес есть у людей, покупают потихонечку, то есть потихонечку, потихонечку находят своего покупателя.
Щороку бере участь у виставці ярмарку «Бджільництво Слобожанщини» підприємство «КИЇВОБЛБДЖОЛОПРОМ», широко відоме своєю прополісною вощиною.
Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо тему вощини, одну із найактуальніших тем у бджільництві. Бджола, яка пережила мільйони років в природі, сьогодні зіткнулася із антропогенним фактором, тобто фактором впливу людини на бджолу. Так склалося, ми прив'язали коня, ми загнали в стойло свиню, вівцю, бігає в дворі курка, ми кормимо цих тварин і таким чином ми керуємо тим процесом, який ми ставимо собі на меті. Бджільництво – це не те. Бджолина сім'я – це не те. Бджола живе сорок п'ять днів в льотний період, і вона не піддається таким, як ми звикли бачити, впливам людини. Бджола не може існувати і жити окремо від своєї сім'ї, від природи, від води, від квітки. Вона на певний час покидає е, свою біологічну одиницю, бо одна бджілка не є одиницею біологічною, а бджолина сім'я біологічна одиниця. Вона покидає її на певний час і летить відвідати квітку, поле, набрати мін- мінеральних речовин, набрати корму для своїх дітей і принести в бджолину сім'ю не тільки корисне, але і патогенних мікробів. Я п'ятнадцять років досліджував вплив патогенної мікрофлори на бджолину сім'ю. Ми виділили патогенну і корисну мікрофлору з бджолиної сім'ї і подивилися, як вони взаємодіють.
Як бджоли мільйони років захищають себе від патогенної мікрофлори. Е, отримано ціла, цілий ряд патентів на винаходи. Е, ми створили технологію прополісної вощини. Вперше в світовій практиці повернули біологічний захист воску, відповідний тому, що робить бджола в природі. Тому що коли матка відкладає яйце в комірку бджолиного стільника, де потім народиться бджола з яйця, це яйце повинно мати захист. Яйце нічим не захищене, воно голе. Це не курине яйце, яке має шкарлупу, це бджолине яйце, яке нічим не захищене. Так от, ми створили вощину, яка несе біологічний захист, що відповідає природньому. Ми створили в місті Боярці під Києвом феноменальну продукцію, яка прославляє Україну в світі. Ви знаєте, що на конгресі в Істамбулі двадцять вісім виробників з Австралії, Америки і так далі приїхали спеціально подивитися, послухати цю доповідь, взяти прополісну вощину і випробувати. Сьогодні маса відгуків про цю продукцію, тому що е, це надія, що ми збережемо бджолу, що ми не дамо їй загинути від впливу хімічних, токсичних і так далі. Ми проводили фізичні дослідження воску, мікробіологічні, ми виділяли патогенну мікрофлору із бджолиної сім'ї. І ось авторські свідоцтва, патенти е, на право власності інтелектуальної. І тут особливо хочеться відмітити, простою мовою показати, це патогенна мікрофлора, а це те, що ми вводимо у вощину, продукти, вироблені самою бджолою. Перший з них – це прополіс, який не дає поширюватися патогенній мікрофлорі. Ми проводили безліч експериментів за ці п'ятнадцять років. Було створено продукт, технологію, прополісну вощину. Можна багато говорити, рекламувати, але реально продукція може не відповідати дійсності.
Оце саме страшне для виробника і для мене особисто. Тому я завжди кажу, ви подивіться, як у вас відтягнутий стільник, який у вас розплід на цій вощині і який ви отримали результат. Всі пасічники, перше, в першу чергу професіонали, які працюють на прополісній вощині, ну, в хороших умовах збирають вісімдесят-сто кілограмів меду з бджолиної сім'ї. Ось що дає якість вощини, якість здорової бджоли і перспектива для нашої галузі.
Год удачный для харьковчан. двадцать третьего февраля состоялся конкурс медоваров Украины. И отличилась харьковская делегация. Э, товарищ Бугар и я, мы взяли основную часть медалей <laughs> на Украине. <laughs> Поэтому год успешно прошел. Здесь присутствуют не только и медали висят, и медовухи те все стоят, которые участвовали, которые победили. Может каждый попробовать эти медовухи. Новая появилась бузина, на цветах бузины. Получила тоже медаль первый раз и получила, я в прошлом году уже сделал впервые квас из бузины, цветов бузины. Получился великолепно. И сделал бочечку заодно еще и медовухи бузины. И она получила бронзовую медаль. Для начала я считаю, что <laughs> это очень успешно, нормально. Будем экспериментировать. Я сейчас буду готовить. Я вообще сторонник ставленных медов, выдержанных, но, участвуя в конкурсе, все-таки придется сделать и несколько вареных медовух, чтобы показать, что мы не уступаем ни в чем.
Мы рады, что на нашу выставку постоянно приходят наши друзья-клиенты. К нам приходят новые люди, интересуются нашей продукцией. Это нас очень стимулирует. Мы стараемся сделать что-то новое, преподнести это красиво. Нам доверяют, к нам идут, и мы этим очень гордимся. Нас стимулирует в пчеловодстве. Пчеловоды – это избранные люди. Дружите с пчеловодами. Мы любим каждого клиента, который идет к нам. С весной вас всех, молодости и радости вам!
Особливий інтерес викликали стенди зарубіжних партнерів. Компанія «Бі-Сіті» спільно зі своїм офіційним представником в Україні запропонувала відвідувачам інвентар, устаткування, підгодівлі для бджіл, продукцію бджільництва.
Сьогодні на Харківщині ми представляємо нову технологію. Це виробництво жива суспензія мікроводорослі хлорели для нарощування сили сім'ї, для підвищення імунітету бджіл після зимівлі. Даний продукт використовується для підгодівлі бджіл у якості додавання у цукровий сироп, також додавання у поїлки та оприскування бджіл у самому вулику. Цей продукт не складний у використанні, тому що є вже готовим продуктом, лише додається у вигляді один до десяти, це для оприскування бджіл, один до двадцяти використовується для напування бджіл у поїлках. Якщо стосується цукрового сиропу, то ми додаємо двісті грам на один літр цукрового сиропу. Тиждень тому ми повернулися із Туреччини, де були присутні на великій конференції ярмарці, де познайомилися з новим виробником турецької фірми Бі-Сіті. Зараз вони представляють свою продукцію, інвентар, обладнання на, в Харківській виставці. І також вони виробляють новий продукт для бджіл, це канді, як підгодівля для бджіл. Вони виробляють продукцію в Туреччині, у Стамбулі і постачають її у Німеччину та Америку, також арабські страни. Директор Ахмед Дурмуш готовий співпрацювати з нашими українськими пасічниками і надавати їм всю необхідну інформацію про своє обладнання та інвентар.
Я производитель микроводорослей живой хлорелла, который она очень широко принимается для растениеводства, для животноводства, для питья человека, для косметологии и для пчеловодства, и для очистки прудов. Мы сегодня представляем для пчел, которые э, в прошлом году была исследована Институт пчеловодства Украины. Э, принимаем хлорелла в пчеловодстве, э, то есть сироп, добавляем, и увеличивался двадцать процентов пчелиной жизни. Это очень хорошие показатели. И в этом году мы будем более широко исследовать э, хлорелла для пчеловодства. Это добавить воду, поилку, добавить, э, делать им душ для пчел э, хлореллой. И мы получим очень хорошие результаты. В аналоге других странах, э, зарубежных, Евросоюзом и других советских стран бывших, исследование, что пчела увеличивается, пчела э, сбор до, до сорока процентов. Я думаю, мы добьемся мы таких хороших результатов. По крайней мере, первые результаты очень хорошие исследования пчеловодства Института Украины и исследования нашего Аграрного государственной академии Одесской области. Что такое рыбий жир? Мы все прекрасно знаем.
Э, Чтобы человек, когда принимает рыбий жир, мы знаем, что мы принимаем микро-макроэлементы, аминокислоты, очень богато витаминами. Откуда берется рыбий жир? Это берется с больших рыб, которые они питаются в океанах или морях водорослями и маленькими рыбами, которые маленькие рыбы тоже питаются водорослями. Вот у нас водоросли, которые выращиваны хлорелла, которые очень богата аминокислотами, макро-микроэлементами, особенно хлорофилл, селен, йод очень богато хлореллой.
Дуже гарно організована виставка сьогоднішня, виставка ярмарок. Дуже гарно, дуже дякую організаторам. На високому рівні дуже все зроблено. Багато представників з-за кордону, дуже багато представлено товару не виробників інших стран. Тобто, ну, цікаво і познавально.
Общество Балаклейское всех приветствует. И у нас особенный день у нашего пчеловода Гопала Сергея Васильевича. День рождения. Мы ему решили подарить огромный подарок – костюм. И хотим это вручить публично, чтобы все видели. Сергей Васильевич, мы тебя поздравляем с днем рождения. Желаем всего самого хорошего.
Спасибо. Спасибо нашему обществу, моим друзьям, пчеловодам, всему э, коллективу пчеловодов на- э, нашего круга за этот подарок. Дякую вам, хлопці.
На виставці були представлені найрізноманітніші сорти меду, продукти бджільництва, медові напої.
На выставке всегда, конечно, приобретаем что-то новое. Есть и ульи новые сейчас есть, есть хорошая вощина. Это все мы, конечно, приобрели. Ну и напитки самые суперовые. Тоже мы все попробовали, очень вкусно, очень приятно.
У світі все більш популярним стає крем-мед, відмінні смакові якості якого доведено соціологічними дослідженнями.
Продукция крафтовая наша пасека, которая кремует мед. Делаем крем-мед с разными добавками. Это наша продукция личная, домашняя. И третий год мы уже участвуем в этой выставке. Люди начинают более интересоваться, узнавать о меде, о его лечебных свойствах. В этом году начали упор ставить на мед, который с лечебно-профилактическими добавками, биологически активными, которые лучше для здоровья. Допустим, кремет «Здоровое сердце» по рецепту доктора Амосова, где входит курага, орех, фундук и изюм с лимоном. Это полезно для сердечно-сосудистой системы и, в общем, для организма. Ну и новая продукция – это трутневой гомогенат. Начали выпускать молочко с гомогенатом. И входит туда десять процентов, очень большой концентрат получается, десять процентов молочка. Наиболее популярно крем-мед со спирулиной. Спирулина – это суперфуд, это продукт давно известный, очень полезный. В спирулине содержится около двух тысяч микроэлементов. Оно лечит около восьмидесяти всего заболеваний. Радиола розовая, золотой корень, есть еще крем-мед такой новый. То есть экстракт, э, вытяжка золотого корня делаем, на спирту выпариваем, и экстракт уже добавляется в крем-мед. Уже без спирта, без ничего. Радиола розовая – это сибирский женьшень, тоже очень мощный стимулятор, иммуномодулятор и для мужчин, и для женщин. Я хочу добавить, что наша страна должна выйти на более продвинутый уровень. Например, потребление уровня в Германии пять килограмм на человека, в Японии шесть килограмм на, на человека потребление меда. Чем мы хуже? Если есть натуральные продукты, которые можно делать профилактику здоровья, получать удовольствие и энергию от этого продукта. Мы должны увеличить потребление меда в нашей стране, чтобы наши люди заинтересовались, чтобы быть здоровее и употреблять полезные продукты для себя, для здоровья.
Черговий раз на Харківщині, черговий раз приємні зустрічі. Дуже задоволений, як завжди, ну, неперевершено, допомагає погода, вчорашнє свято жіноче. Дуже приємно бути. І привезли, як завжди, свою продукцію власного виробництва. Привезли плівочку, привезли баночку для бутилочку і ковпачки, для хто хоче займатися напрямком медоваріння. Ну, все, як завжди, в повному асортименті. Стараємося збагатити і забезпечити людей якісною продукцією. Нову продукцію взяли і з медом, акацієвий мед, значить, з горіхами, з курагою, з чорносливом, і з журавлиною, і з ківі, і з імбирем. Короче, ну, придумаємо нову продукцію для того, щоб було інтересно, було смачно, корисно.
Сегодня прошла самая большая выставка в Украине по пчеловодству. Приехали со всей страны, то есть, ну, очень много представителей компаний, производящих инвентарь, оборудование и пчеловодные инструменты. Иностранные уже фирмы выставляются у нас на стендах, это тоже очень необычно, то есть как бы и растет масштаб этой выставки, она становится уже международной. Очень много пасечников приехало, просто, ну, поразительно какое количество. То есть в начале дня было практически не пройти, то есть это, это, это свидетельство о интересе и развитии все-таки отрасли. Ну и конференция, которая проходит на втором этаже сегодня, то есть посвящена именно проблемам пчеловодства, решению и поиску э, путей решения конфликтов между фермерами и пасечниками, для того, чтобы все-таки уберечь пчел от потрав. Спилка на сегодняшний день э, сделала несколько, скажем так, фундаментальных сдвигов в направлении защиты пчел. Первое, подан законопроект в Верховную Раду на э, запрет пестицидов и определенные э, изменения к законам, регулирующим пчеловодство. Второе, выработан полностью алгоритм для защиты пчеловода в судебном порядке и компенсации ему за отравленных пчел. И третье, полностью разработана система страхования пасек для пчеловодов. Но это касается только членов организации «Спилка», потому что мы за них будем поручаться перед страховой компанией. Они могут обращаться в «Газпром», седьмой подъезд, пятый этаж, офис шестьдесят два, «Спилка пасечников Харьковской области».
Всі бажаючі могли отримати консультації досвідчених фахівців і поспілкуватися з відомими авторами книг з бджільництва та придбати друковану продукцію.
Цього року було започатковано конкурс «Золота бджола» в кількох номінаціях: «Лідер галузі», «Золоте перо», «Слово практика», «Золоті руки», «Золота чарунка», «Вибір народу», «Золотий стільник» та «Золота нитка». Переможців конкурсу було відзначено грамотами.
Я в захваті від організації. Дуже потужний ярмарок, і люди пользуються спросом, моя продукція настільки приємна, така святкова, настрій святковий, атмосфера святкова. Дуже вдячний організаторам за запрошення.
Ярмарка стала традиційною. У прошлому році, після цієї ярмарки, в журналі «Рентабельна пасіка» я дав звіт. І він називався «Пасічники виходять на арени». Так от, пасічники вже вийшли на арени. Найграндіозніша виставка, да, виставка-ярмарка відбулася. І це підтверджує те, що сонце сходить на сході. Так от, сонце українського пасічництва сходить щорічно на сході.